Учасники змагань, рівняйсь, струнко, рівняння на середину. Шановні організатори Різдвяного кубка Надвірнянської об'єднаної територіальної громади з міні-футболу, учасники змагань для урочистого відкриття вишикувані, доповідав Василь Завадський. Учасники змагань вільно. Ліворуч. Підняти державний прапор України.
Праворуч.
Доброго дня, слава Ісусу Христу, шановна влада, шановні колядники, учасники змагань, судді, вболівальники, гості, всі присутні. Щиро вітаю вас з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, щастя, здоров'я вам, натхнення і безкомпромісної боротьби на сьогоднішніх змаганнях. Нехай народжений Ісус принесе нам посмішки на наших обличчях, принесе нам в новому році радість і всі ті мрії і плани, які ми задумали, щоб вони обов'язково здійснилися. Сьогодні ми розпочинаємо проведення вже, мабуть, воно стане історією історичного першого Різдвяного кубка Надвірнянської територіальної громади. Дуже приємно, що з'їхалося багато команд, серед яких Бандерштат, Казка, НПЗ, Гвізд, Красна, Пнів, Парище, Назавизів, Юнаки Бескиду і команда Надвірної. Має бути, що вже є команда з Лісної Тарновиці. Це 12 команд, які будуть змагатися за сьогоднішній кубок. Ще раз щиро вітаю всіх вас з святом. До слова запрошую голову Надвірнянської районної державної адміністрації Володимира Паська.
Слава Ісусу Христу! Хочу привітати всіх учасників змагань з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай свята пройдуть всім в радості, в добрі, в злагоді, в мирі. Сьогодні Бог нам дарує таку чудесну погоду, не зовсім зимову, але це дає більше нам можливості виложитись на цьому максимально футбольному матчі. Хлопці, всіх з святом, всіх з прийдешніми святами. Хай сьогодні переможе найсильніший. Саме основне, щоб без травм сьогодні було. Перемог вам і всього доброго, і всіх гараздів в новому році.
До слова запрошується голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович.
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Ісусу Христу, слава Україні! Шановний Володимир Ярославович, шановні учасники офіційного різдвяного турніру Кубка Надвірнянської територіальної громади, шановні тренера, судді, шановні колядники. Як і ми вже обіцяли 2 місяці тому з головою, сказали про те, що після створення Надвірнянської об'єднаної територіальної громади ми візьмемося за офіційне представлення і участь усіх команд, які мають бажання у розіграші чемпіонату Надвірнянської територіальної громади, а сьогодні Кубка, Різдвяного кубка, Різдвяного турніру Надвірнянської територіальної громади. Повірте, на даний момент у таку гарну, не позимову сонячну погоду хочу в першу чергу привітати вас з Новим роком. Хочу вас привітати з прийдешніми різдвяними святами, побажати миру, злагоди, добра, процвітання нашій громаді. І наступне, життя складається з боротьби. 2020 рік показав, що ми боролися за життя і здоров'я кожного жителя нашої громади. І так само вам бажаю, щоб у 2021 році ми перемагали на всіх етапах у житті, боролися за спортивні досягнення, боролися за ті гарні соціально-економічні вершини для того, щоб зробити нашу громаду сильнішою. А сьогоднішній день хочу побажати безкомпромісної перемоги і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Ну і звичайно, що в такий цикл новорічно-різдвяних свят не може обійтися без колядників. Тому я запрошую фольклорний колектив Криниченка Луївського сільського клубу, керівник Марія Хопта.
Так.
І з цим новим роком вступаю в ваш дім. Щастя, здоров'я бажаємо вам всім. І вашій родині, і вашій хатині, і всій Україні. Христос ся рождає!
Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця, щоб зродило на землі, щоб був хліб на столі, щоб добра було доволі, щоб не знали вже розлуки ваші діти ані внуки. Дай же, Боже, в добрий час, що добро гостило вас.
Ще раз щиро дякуємо нашим колядникам за прославляння Ісуса Христа, за вітання з новорічно-різдвяними святами. Дуже дякуємо. Дякуємо нашій владі за організацію і дійсно підтримку міні-футболу. І, звичайно, дякуємо учасникам за участь і Господу Богу за таку погоду, яку нам сьогодні подарував для проведення нашого спортивного свята. А зараз скажу, що жеребкування відбудеться після загальної, у нас вже традиція загальної фотографії. Головний суддя проведе жеребкування. Шановні колядники, прохання сфотографуватися з учасниками змагань.